Тож почнімо з українських домовленостей щодо цих рідкоземельних металів. Угоди зі США. Чи є загалом ця угода про створення інвестиційного саме фонду по відбудові от в України достатнім компромісом у цьому питанні? От, бо, зокрема, зі слів Шмигаля, так, уряд планує вже напряму прив'язати цю угоду до майбутніх якихось гарантій безпеки. От це саме те, чого ми хотіли, чи ні?
Я думаю, що ми цього зовсім не хотіли. По-перше, це трошки сварить нас з або може посварити з нашими європейськими партнерами. Сполучені Штати хочуть в оплату за свою допомогу, яку вони надавали без всяких попередніх умов, щоб ми їм компенсували за рахунок оцього фонду, за рахунок українських рідкісноземельних металів. Європейці ж, які надали нам більше допомоги, не ставлять такої вимоги. І якщо ми погоджуємося на американську вимогу, то виходить таким чином, що ми несправедливо вчиняємо по відношенню до європейців. Те, що Сполучені Штати несправедливі, вони вже звикли, але те, що Україна так само йде бодай і на вимогу Сполучених Штатів на несправедливі кроки, це неприємна річ. Все це під тиском Сполучених Штатів, під брутальним тиском Сполучених Штатів. І навіть якщо ця угода не буде абсолютно невигідною для нас, то це принизливо укладати будь-які угоди під такого роду тиском. І тому вся ця історія, звісно, неприємна. І навіть якщо український уряд змушений буде погодитися на таку угоду, то, звісно, ніхто в Україні із притомних людей і самі урядовці не будуть казати, що вони радіють з цього приводу. Це несправедливо, це принизливо, і будемо сподіватися, що якось вдасться вимотати бодай якісь преференції і для України з цієї угоди. Щодо того, чи можливо її прив'язати до гарантій безпеки, неможливо. Яким чином економічна угода може бути прив'язана до гарантій безпеки? Та жодним чином вона не може бути прив'язана. І, звісно, ці гарантії мають бути серйозніші для України, і все це пов'язано зі зброєю, а не з рідкісноземельними металами.
Ну, пане Дмитре, ще цікаво, що от сьогодні Зеленський сказав, що от саме такою головною гарантією нашої безпеки це максимальне збереження чисельності власної армії. І от як ви все-таки гадаєте, це питання вже обумовлене от з партнерами? І чи вимагатимемо ми будемо вимагати, окрім цього, і ще якихось, можливо, навіть зовнішніх гарантій від партнерів, ну, наприклад, європейських?
Звісно, що потрібно вимагати таких гарантій. Чи обумовлено це партнерами? Ні, тому що все-таки до останнього часу головним нашим партнером були Сполучені Штати і енергійним партнером. Але зараз щодо позиції Сполучених Штатів не може висловитися ніхто, тому що Трамп змінює свою точку зору кілька разів на день. Ми постійно чуємо заяви взаємопротилежні від Трампа, від його помічників, від віце-президента, від державного секретаря. Що в головах цих людей і які наміри вони мають насправді, невідомо. Цього, підозрюю, не може знати і іноземні президенти. Тобто Макрон на прес-конференції з Трампом висловлюється в тому смислі, що Америка готова допомагати європейцям здійснювати миротворчу місію. Трамп киває гривою. Потім це спростовують московити, і у Трампа прямо запитують, так чи мав він розмову з московитами. Трамп говорить щось незрозуміле з цього приводу, що нібито йому казали якось не так, але прямо не висловлюється. Згодом знову заява, що ні, нібито все-таки гарантія якась є з боку Сполучених Штатів щодо допомоги європейським партнерам. Але я так розумію, що з наших європейських партнерів ніхто Трампу не вірить. В першу чергу німці, а це найбільший наш донор по зброї і по фінансах в Європі. І Мерц каже, що, який буде зараз новим канцлером, каже, що в принципі було би непогано, щоб Сполучені Штати вивели війська з території Німеччини. Адже вони є, я так розумію, ненадійним партнером і більше обтяжують, ніж можуть допомогти. Тобто ситуація в цьому смислі незрозуміла, і я думаю, що вона буде незрозумілою до самого кінця.
Пане Дмитре, ще цікаво, що от, ну, Путін заявив, що він навіть там готовий розглянути з Америкою, з Сполученими Штатами можливість таких спільних проєктів якихось на території Росії саме з видобутку цих рідкоземельних металів. Ну і, вочевидь, це така відповідь на, можливо, навіть майбутню співпрацю в цьому напрямку, саме між Києвом і Вашингтоном. І, знаєте, я навіть десь читала, що умовно Путін, ну, ми, звичайно, не знаємо цих деталей, так, та що пропонує Росія, але, можливо, навіть йдеться про ці рідкісноземельні метали саме з наших навіть окупованих територій. От, на вашу думку, чи купиться загалом на це Трамп? Ну, бо будемо відверті, все-таки, ну, Росії справді є чим підкупити американців.
Ну, є велика вірогідність, що купиться. Він показав себе як барига останнім часом, та й не тільки останнім часом, людина без сумління. І купитися він може, але в тому випадку, якщо американські компанії почнуть діяльність на окупованих українських територіях, то Америка навіть з формальної точки зору буде нашим ворогом. І саме так до цього потрібно і ставитися. В такому випадку треба розривати дипломатичні стосунки і вже зовсім іншим чином вибудовувати свою політику.
Що цікаво, пане Дмитре, що от міністр закордонних справ, так, країни 404, от сьогодні він вкотре заявив, що Росія не може зупинити бойові дії по лінії фронту. І, ну, що буцімто вже там в їхню цю конституцію записані і Херсонська, і Запорізька наша, і Донецька, і Луганська області. От і ці заяви також відбуваються на тлі розмов про цей майбутній мир. Тобто в такий спосіб офіційні особи от з боку ворога, можливо, навіть окреслюють, що мир має відбутися саме лише на їхніх умовах. Чи от як це сприймати?
Вони максимально підвищують ставки перед перемовинами. І якщо зараз вони заявляють, що вони хочуть захопити всю Херсонську область, взагалі всі чотири області повністю, то навіть якщо вони зупинять по <clears throat> лінії зіткнення, то це буде вважатися великим компромісом з їхнього боку, і відповідно від України будуть вимагатися великі компроміси. Це підвищення ставок. Саме так це потрібно розуміти. Україні теж потрібно підвищувати ставки. Я не розумію, чому в українську конституцію досі не внесена Курщина, Краснодарський край. Тобто, чому, наприклад, Московія вважає себе правонаступницею Радянського Союзу, чому ми не оголосили досі себе правонаступниками держави Ярослава Мудрого або Великого князівства Литовського, чому ми не претендуємо на Смоленськ? Тобто, якщо вже зараз така міжнародна стилістика, якщо все це перетворюється на кривавий фарс, то, значить, треба брати участь в цьому фарсі. Нас обходять, і якщо ми бачимо, що такого роду абсолютно якісь фарсові, дурнуваті вимоги грають якусь роль на переговорах, значить, нам зі свого боку потрібно їх виставляти. Значить, теж треба претендувати не лише на українські території, але і на ті території, які тимчасово, хоча й доволі давно були окуповані Москвою. Все це наша земля, і, скажімо, ми маємо на це право, маємо на це претендувати і Ну, давайте грати тоді на цьому полі. Якщо Трамп і Ерефія грають на цьому полі, значить, треба грати і нам. Ми бачимо, що всі на все претендують. Туреччина претендує на великий шматок Сирії. Азербайджанські і турецькі армії об'єднуються в цьому році в єдину структуру. Америка претендує на Гренландію, на Панаму і Бог його знає ще на що. Московія претендує взагалі на все на світі. Ну, можливо, і нам треба претендувати. Така зараз мода.
Але бачите, все-таки ми ж претендуємо фактично на ті території, які взагалі є нашими, розумієте? Тому теж так можливо порівнювати якось. От ви гадаєте, що це все-таки така тенденція, от ви згадали і Америку з Гренландією, там що є якісь, ну принаймні Трамп так подає такі чіткі сигнали. Тобто це не пусті розмови, це ви справді вважаєте, що може є дійсно якісь територіальні претензії, скажімо так?
Ну, принаймні, вони не вважають, що це порожні розмови і здійснюють якісь кроки. Ви бачите, що Сполучені Штати зараз посварилися з усіма своїми давніми партнерами, окрім Ізраїлю. Зараз радник Трампа виступив з вимогою викинути Канаду із цього об'єднання, яке називається «П'ять сестер», а іноді називають «П'ять очей». Це розвідувальне співтовариство, куди входять кілька країн, в тому числі Сполучені Штати і Канада. Вони обмінюються розвідувальною інформацією, щось там разом планують, і тепер вони вважають, що все, от Канаді не можна, з Канадою не можна ділитися розвідувальною інформацією, що Канада – це не зовсім дружня країна в цьому смислі. Тобто і Трамп неодноразово заявляв, що має претензії на Канаду. Це велика країна, давній сусід Сполучених Штатів, яка завжди і все життя була партнером Сполучених Штатів і союзником Сполучених Штатів. А зараз американський президент висуває претензії на цю територію. Тобто це треба розглядати як серйозні речі, тому що вони висловлені світовим лідером. І світ змінився. Якщо він настільки змінився, можливо, він повернувся вже в 19 століття, і нам потрібно встигати за цими тенденціями. Ми маємо взагалі передувати в тенденціях. Треба розуміти, що ми не можемо бути скромними. Те, що ми воюємо з найстрашнішим ворогом на планеті і воюємо часто успішно, і знищуємо багато їхніх солдатів, і знищили половину їхніх танків, половину бойових літаків, то це означає, що ми сильна країна. Якщо ми сильна країна, у нас мають бути великі претензії.
Ну, все-таки повертаючись ще до питання наших окупованих територій, ну, бо, знаєте, росіяни все-таки у цих своїх заявах вони часто спираються на якісь ці закони, статути, які, ну, звичайно, що вони все одно незаконні, так? Ну, і там той же референдум на от окупованих територіях, ну, який ніхто взагалі в цивілізованому світі, очевидно, і не визнав. От чи не розглядає Кремль, на вашу думку, от ці майбутні навіть переговори як, ну, таку можливість легалізувати саме оці захоплені території, окуповані в очах Заходу, світу в першу чергу? Ну, бо, ну, звісно, ми ж ніколи на це не підемо, а дивно бути країною, кордон якої визнають тільки там в Північній Кореї і Сирія ще донедавна.
Кремль розглядає також і нинішню передмову до переговорів, і ви бачите, що на останньому голосуванні в ООН Сполучені Штати і Ізраїль відмовилися визнавати Росію агресором. Тобто те, що Кремль захопив у нас велику частину території, це не є агресивні дії з точки зору керівництва цих країн. Тобто тактика Кремля в цьому смислі поки що приносить плоди йому. І треба сказати, що і Америка, і Ізраїль не останні країни. Якщо він зміг переконати Америку і Ізраїль, то сподівається, що переконає іще кого-небудь, наприклад, країни БРІКС. А за країнами БРІКС і деякі країни Євросоюзу, такі як Угорщина, Словаччина, наприклад, деякі балканські країни. Тобто він може накопичувати колекцію відморозків, які будуть визнавати українські території російськими територіями.
Ну, але ви все-таки, от, те, що не підтримали умовну резолюцію Сполучені Штати Америки і Ізраїль, ви думаєте, це, скажімо так, дорівнює визнанням кордонів? Бо це все ж таки, ну, такі досить <laughs> різні речі, скажімо так.
І ще не дорівнює, але ж і перемовини ще толком не почалися. Тобто, скажімо, якщо Московія перебуває на українських територіях не в якості агресора, на їхню думку, то в якості тоді кого? В якості гостя, в якості хазяїна, чи в якості спочатку гостя, а потім хазяїна. Все ж починається з маленьких кроків, з маленького відступу, а потім вже все це діло легалізується. Так.
Тут ще цікаво, що от, ну, дедалі частіше так, США як от посередник в цих переговорах, і от вони говорять про те, що обидві сторони мають піти на поступки. Так, ми це вже давно чуємо, цю тезу. І от все-таки зараз особливо інтенсивно обговорюють поступки, на які ми маємо піти. Ну, бо це і відмова від вступу в НАТО, так, там поступки територіями, вибори вже там терміново треба провести, ну і так далі. Але ми зовсім нічого не чуємо про те, Про поступки Росії саме. От ви, до прикладу, припускаєте, якими вони можуть бути загалом? Ну і головне загалом, чи буде Путін готовий чимось нам поступитися?
Поки що не видно, що він чимось може поступитися. В кращому випадку можна очікувати на припинення вогню, але більше ні на що. І тут треба, ну, просто розуміти, нарешті подивитися правді в вічі. Сполучені Штати не зовсім дружня країна. Вони виступають зараз як навіть формально, вони виступають в якості посередника, і ми це визнаємо, і Московія це визнаємо, а значить, вони вже не наш союзник. Союзник не може бути посередником. З точки зору неформальної, ми бачимо, що Сполучені Штати зараз намагаються дестабілізувати Європейський Союз, їм не подобається ця структура, в принципі, і вони думають робити це значною мірою руками Російської Федерації. Також руками Російської Федерації вони мають намір протидіяти Китаю, якщо це для них вдасться. Європа разом з Україною є неприємністю для Сполучених Штатів. Вони намагаються змінити цю ситуацію. І за доктринами, яким слідує нинішнє американське керівництво, вони опубліковані всі. Ці доктрини, які висувають їхні нинішні гуру, яких слухається Венс, яких слухається Маск, яких, вірогідно, дослухається Трамп. Європа – це небезпечний конкурент і в ідеологічному смислі, і в економічному смислі, і було би непогано, якби вона була суттєво дестабілізована руками Москви. Для цього Москві потрібно допомагати. А найкращий спосіб допомагати Москві – це спробувати прибрати щит Європи Україну. Зараз, раніше ми говорили, що Україна – це щит Європи, і це всіми сприймалося як якась така не зовсім оковирена метафора, ніхто цього всерйоз не брав. Зараз всі європейські лідери розуміють, що так, справді, Україна – це щит. І в тому випадку, якщо вдасться з нею щось зробити на користь Московії, то вони будуть беззахисні, і цьому будуть радіти Сполучені Штати. Допомога з боку Сполучених Штатів ще не припинилася Україні. Але треба розцінювати це так, що вони хочуть відгодувати бичка перед продажем. Тобто в тому випадку, якщо вони вже прямо так зараз зовсім припинять допомогу Україні, то, скажімо, важче буде, вони все-таки ж в ситуації торгівлі з Московією. Вони не тільки хочуть її посилити, а хочуть мати який-небудь зиск з цього приводу.
І ще раз, не треба сприймати Сполучені Штати як нашого союзника і як дружню країну. Це вже не так. В кращому випадку це нейтральна країна, і найкраще, що ми, європейці, можемо здобути, це те, щоб Сполучені Штати не почали допомагати Російській Федерації.
А як ви гадаєте, все-таки йдеться про недружню країну чи умовно недружню команду Трампа? Розумієте, це все-таки ми говоримо про демократичну країну, не авторитарну. І, ну, можливо, там самі американці будуть проти. Знаєте, ми завжди хочемо до цього апелювати і вірити цьому, що, ну, от народ буде проти, умовно, і буде незгодний з такою політикою Трампа, і от вони там щось придумають, так? Вони там зрозуміють. Чи все-таки це ми говоримо вже про остаточне, скажімо так, таку напругу і від'єднання, цього роз'єднання цього союзу, Сполучені Штати Америки, там Європейський Союз, і ми в тому числі, ну, передусім, звичайно.
Та ні, звісно, що все може змінюватися. А поки що це не дружня країна, тому що президент і обидві палати Конгресу стоять на однакових антиукраїнських позиціях в своїй більшості. Але, ну, наприклад, під час Другої світової війни Сполучені Штати довгий час погано ставилися до Великої Британії, почали допомагати їй достатньо пізно Великій Британії. Тобто спочатку Британія не була союзником, а потім Британія стала союзником Сполучених Штатів. Тобто вони були зацікавлені в крахові Британської імперії. Їм подобалося, що Британія страждає, але потім, після нападу японців на Перл-Харбор і після зміни певних геополітичних обставин, вони вирішили виступити союзником Великої Британії за певну плату. І те саме з Радянським Союзом. Вони певний час були формальним противником Радянського Союзу, але потім стали союзником Радянського Союзу в 1941 році. Тобто все змінюється, звісно, змінюються уряди, змінюються настрої і змінюються обставини. І, можливо, цілком, що через рік Сполучені Штати знову будуть нашим хорошим партнером, а Трамп буде нашим улюбленим президентом. А можливо, ні.
Ще цікаво, пане Дмитре, що от завтра, так, 27 лютого, і Лавров анонсував нову зустріч представників Росії і Сполучених Штатів Америки у Стамбулі. От як ви оцінюєте такі комунікації без участі України? Продовження навіть цих комунікацій?
Ну, я вже, мені здається, висловився з цього приводу. Тобто вони налагоджують нове партнерство з Російською Федерацією, Сполучені Штати, і жертвують заради цього партнерства не тільки Україною, але і всією Європою.
Цим вони зараз займаються. Я не розумію, чому Туреччина надає майданчик для таких переговорів, тобто вона хоче якимсь чином брати в цьому участь, хоча за об'єктивними причинами це і певною мірою і проти Туреччини. І зараз, вірогідно, взагалі буде змінюватися вся картина. Буде утворюватися вісь Німеччина, Туреччина, Німеччина, Балкани, Туреччина, Китай. Вона певною мірою вісь ця буде антиамериканською, вимушено. І Україна тут буде відігравати дуже важливу роль як прикриття Балкан, прикриття оцієї комунікації, цього торгівельного шляху. І в зв'язку з цим це добре, тому що Німеччина і змушена буде багато інвестувати в українську оборону і, вірогідно, не тільки в оборону, тобто до українських спроможностей військово будуть ставитися дуже серйозно. І ми будемо більш вигідні Туреччині, ніж на сьогоднішній день.
Але от цікаво, ви кажете, що це все-таки проти Туреччини. От поясніть ще цей момент.
Ну, скажімо, Туреччині не вигідне аж надто велике посилення Ерефії. Вона має дуже великий зиск зі слабкої Росії на сьогоднішній день, і вони є конкурентами. Старі смисли не вмирають, коли народжуються нові. Туреччина і Московія завжди були конкурентами в Чорноморському регіоні, вони завжди були конкурентами на Балканах, на Кавказі. Туреччина активно здобуває Кавказ, вона проривається в Центральну Азію. У неї велика політика щодо всіх центральноазіатських республік, і Туреччина так само зацікавлена спільно з Німеччиною в співробітництві з Китаєм. Московія в цьому не зацікавлена, і Сполучені Штати в цьому не зацікавлені.
І ще також, знаєте, раніше доводилося от чути прогнози, що ну, рано чи пізно Путін так, скажімо так, кине Трампа. Якщо навіть такими, знаєте, висловлюватися такими словами. От водночас, знаєте, президент Сполучених Штатів Америки, він дав все-таки зрозуміти всім, що ну, він справді прихильний до хазяїна Кремля. І от все-таки після усіх цих обмінів люб'язностями, чи існує все ще така справді вірогідність, ну, щодо якогось навіть підступу з боку президента Росії? Ну, бо ж він все-таки, можливо, вже навіть розуміє, що з Трампом от небезпечно жартувати.
Звісно, є така можливість з боку Путіна, тим паче, що нікуди не дівся Китай. Китай зараз дуже стривожений зближенням Московії і Сполучених Штатів, а Московія залежить все ще від Китаю. Важко зараз прорахувати, що їй вигідніше все-таки залишатися з Китаєм чи грати спільно зі Сполученими Штатами проти Китаю. Але Китай суттєво напружився в цьому смислі. Прокитайська партія сильна в Московії. Путін же не один. Там же багато хто є, там різні угруповання в Московії з різними інтересами, які доволі жорстоко воюють між собою. І це впливові люди. Путін, власне, більше відповідає за пропаганду. Пропаганда – це становий хребет сьогоднішньої Московії, навіть не спецслужби, не армія, тому його функція важлива, але він не єдиний гравець в РФ. Там є і інші потвори. І деякі з цих потвор більше зорієнтовані на Китай, ніж навіть на Москву. І як воно піде, зараз передбачити важко. Можливо, такий загальний кидок і відбудеться. Тобто Московії теж не просто в цих ситуаціях, слава Богу, а це означає, що у України лишаються великі шанси на успіх.
Ну і на завершення теж цікаво, що от у Кремлі вони спростували так слова Трампа, от що Путін не проти європейських миротворців, це, мовляв, там у їхній позиції, от після слів Лаврова, що це така все одно червона лінія, так, і в цьому нічого в них не змінилося. Але у Білому домі, як бачимо, вони говорять протилежні речі. От на вашу думку, чому ці заяви через океан вони так суперечать в цьому питанні одна одній?
Дивіться, хто веде переговори з боку Сполучених Штатів і з боку Московії? Там же нема жодного військового. Це ведуть переговори, скажімо, бізнесмени. Що з боку Сполучених Штатів, що з боку Московії. Навіть дипломати відіграють роль другорядну. І от є певні інтереси бізнесменів, які вони висловлюють, але є інтереси, нікуди не ділися інтереси військових і інтереси спецслужбників. І вони мають своїх речників і мають можливість висловлювати свої зауваження з цього приводу. Вірогідно, відбувається саме це. Друге, одне діло, що говориться на переговорах, і все ж говориться, скажімо так, переговорниками, а далі все це починає уварюватися і дипломатичними відомствами, урядами, і самими президентами.
І їм може не сподобатися щось, що відбувалося на переговорах. Можливо, вони вирішують, що потрібно зайняти трохи іншу позицію. Адже це ще не переговори, це ще розмови про переговори, які тільки мають початися. Це переговори про переговори. Тобто під час переговорів про переговори можна говорити все, що завгодно, реагувати як завгодно, можна змінювати свою позицію кілька разів на день. Трамп змінює свою позицію кілька разів на день з приводу багатьох аспектів зовнішньої політики, і Москва змінює свою позицію.